Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз я хочу підгодувати свій часник біологічним добривом. Дуже гарним, його всі рекомендують. Я хочу підгодувати свій часничок. Перше, перша підгодівля у мене була мінеральними добривами. Я знімала відео і показувала, що я підгодовувала селітрою аміачною і сульфатом калію. Ну, після підгодівлі ось він у мене такий. Майже немає жовтих листочків, кое-де є, але у нас температура дуже холодно, вночі приморозки, до, навіть до нуля, на ґрунті і до мінус трьох буває. Але все одно треба рослинам допомагати, треба рятувати їх, треба вирощувати. Тому часник зараз вам розкажу і покажу, яким біологічним добривом я буду годувати свій часничок. Називається це біологічне добриво Байкал М один. Це дуже гарне мікробіологічне добриво. Воно саме головне, що тут написано про те, що воно знімає стрес від, з рослин. Крім того, там і збільшує родючість ґрунту, стимулює розвиток кореневої системи, посилює імунітет рослин. Те, що нам зараз потрібно у таких погодних умовах нашим рослинам. Цим біологічним добривом я, до речі, додаю у броділку, щоб вона не так мала запах. І не такий броділку трав'яну маю на увазі з крапиви. І підгодовую свої квіти, зокрема троянди. А ось сьогодні буду підгодовувати іще часник. Значить, коренева і позакоренева обробіток рослин – це сто мілілітрів на десять літрів води. Температура повинна бути двадцять п'ять, двадцять п'ять градусів. Такий я купила його, у нас у магазині продається ось пів літра, сорок дві гривні коштує. Ось налила сто мілілітрів. Тепер набрала тепленької водички, десь градусів, і добавляю теплій воді, градусів двадцять-двадцять п'ять водичка. І буду виливати зараз у поливальницю.
І ось я буду поливати так, щоб у мене і на рослину, і під корінь попадало, тому що одна й та сама, одна та сама доза може бути однакова. Можна зверху, позакореневе, можна і кореневе. сто мілілітрів на десять літрів води.